Ну, я Марія з Маріуполя. Мені тридцять років, знаходимось ми біля будівлі театру ляльок. Це перше місце, де ми опинились у Львові, коли сюди приїхали з окупованих територій. Я, до речі, коли тільки заїхала, перше, на що я звернула увагу, це на цей скляний дах. Тому що я ж була в театрі драматичному, коли він впав. І от зараз ми теж в театрі. І я така вся щаслива йду, а потім дивлюсь на цей дах і думаю. Ти починаєш звертати на якісь речі, які потенційно можуть бути для тебе небезпечними, там дзер-, дзеркали, там, великі вікна, ще щось. Я народилась у Маріуполі, так, тобто рідне місто. Ну, в дитинстві я його пам'ятаю таким депресивним, сірим а, містом, тому що це дев'яності роки, це, це ж таке промислове, сіре місто, воно так після радянської, коли впав Радянський Союз, то воно там все не дуже було добре. А от у чотирнадцятому році в мене змінилося ставлення до мого рідного міста, тому що воно виявилося супер проукраїнським. В мене дуже велика гордість за моє місто, тому що Маріуполь – це перше місто, яке дало відсіч окупантам, яке було одне з перших, яке звільнили в чотирнадцятому році, не дали його захопити. Тобто Донецьк захопили, Луганськ захопили, а Маріуполь такий «ідіть в сраку». А, значить, там Маріуполь не Донбас, як любила казати, а Приазов'є. Ось. А, і зараз, ну дивіться, я, от я жила в Маріуполі і навіть не розуміла, що я насправді живу, я не знаю, там, пуп землі, найважливіше місто, яке треба захопити, і, як ви бачите, хер вони його можуть захопити. До десятого березня ми щодня виходили на вулицю і ходили там, намагалися купити їжу, ставати в чергу, а були люди, які взагалі не виходили з дому, там з квартири або з підвалу. І дуже багато людей просто, ну от ти йдеш містом і розумієш, що дуже багато людей просто вони збожеволіли, в них істерика. От, наприклад, ти, ти йдеш і кожна друга жінка заплакана і отака дьоргана. Ну, тобто ти чуєш, що там стріляють, там стріляють, там стріляють, але ти знаєш, що тобі потрібна вода. І ти такий йдеш собі вулицею, і ми такі йдемо з мамою, там щось обговорюємо, а, а люди просто в істериці, там ще, розумієте, люди не відрізняли звуки, коли це наша артилерія стріляє по рашистам. І ми такі, це значить, що воно кудись летить за місто, але артилерія – це така штука, вона дуже сильно бахає. І коли рашисти по нам стріляють, і, наприклад, коли йде наша артилерія, ми такі, Ну, ми розуміємо, ми в безпеці, нас зараз захищають. А люди, вони не відрізняли звуки, вони не відрізняли, не розуміли, з якої частини міста, де відбувається обстріл, і вони з того, вони з цього лякалися. Тобто ми, у нас був один раз, ми, коротше, стояли в черзі за водою, і наша артилерія почала бахати. І половина черги просто попадала на землю. Ну, а ми такі стоїмо і кажемо, це ж наші. Ну, типу, ви що? Ви що, дурні чи що? Це ж, це ж, це нормальна артилерія. Коротше, є в світі така артилерія, якою можна не боятися. Це українська. Ну, якщо ви, звичайно, не рашист і не російський солдат. Так. Ми, насправді, до чотирнадцятого березня, вже сидячи там на коридорі без їжі і води, ми все одно були такі. <laughs> Прорвемося, там козацькому роду нема переводу, ніх, типу, наші дають гідну відсіч цій русні сраній, коротше. Ось. І ми лише, напевно, після того, як драматичний театр е, впав нам на голову, і ми зрозуміли, що вони воюють не з українською армією. Вони прийшли не захоплювати місто. Вони прийшли його знищити і вбити кожного. Ну, вони зараз, я ж кажу, вони захоплюють не Маріуполь, вони ставлять прапори на руїнах.
Коли впав театр в Маріуполі, для нас всіх це був шок, тому що так ми, для нас мистецтво і, і цей простір мистецтва, нам здається, що це територія свободи, демократії, там, де ти почуваєш себе максимально людиною, людиною культурною. І коли бомба падає на, на театр, це так, якби на храм падала бомба, і це просто не вміщається в жодній голові. І коли е, я стараюся спілкуватися з людьми, якщо маю е, сили, е, я запиталася, звідки люди, вони кажуть, ми з Маріуполя, ми були в цьому театрі, який завалився. Що?
У мене повністю такий вид на завод «Азовсталь», і як так літаки летять, і його туф, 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 туф. А місцеві такі, так, так, бомблять завод, там, типу, українські військові. Ось, і я швиденько, значить, повертаюся, йду, значить, до театру, чую, як летить літак, і я до якоїсь будівлі притулилася, типу, ж зараз бомбанеш, десь там воно бомбануло, ось, і все, він полетів. І я, значить, підходжу до театру і, ну, бачу, що він зруйнований. Я навіть спочатку не могла цей пазл скласти, тому що я бачу шмат даху, я бачу людей, які по скверу розкидані, я бачу, що театр отакий, якась його частина вже горить. А я реально, ну, стою і така, Е, я ж, я ж була там в іншій частині театру, можливо, він, він вже був такий зруйнований, типу, от мене так, але, типу, люди кричать, поранені, а я розумію, що моя родина там, я починаю як божевільна там бігати, забігаю в ту частину театру, яка ще вціліла, їх там нема, коротше, я щось там бігаю, кликаю їх, потім мені хтось відповідає, виявляється, що вони були в, в тих частинах театру, які не завалилися, вони частково постраждали, але не сильно, вони спустилися в бомбосховище, і з бомбосховища були виходи на вулицю, і вони стояли у тих виходах і мене кликали, тому що вони переживали, що я була у сквері і що я постраждала. Тому що дуже багато людей, які були не всередині будівлі, від вибухової хвилі постраждали. Але ми всі тьфу-тьфу були цілі. Є якісь речі, які більш важливі, ніж там істерика і переживання. І, і, і наприклад, тобто ми, наприклад, все, ми йдемо пішки, і ти йдеш по трасі, і ти бачиш ці міни. Ось. Бачиш ці міни, і, і, такі, і люди ж такі, а, а я така, так, все. Ну, в тебе, ну, ти або йдеш, або тут залишаєшся, все. Типу, страшно, не страшно, все. Тобі зараз головне е, йти, але обережно, без паніки.
Коли я спиталась, як вони попали в наш театр, виявилось, що її вихованці, вона як викладачка викладала в хлопців, які стали студентами Києва і Львова. І коли почалась війна, ці два хлопці, а самі вони родом з Маріуполя, і вони вчилися в неї. І вони стали тим поколінням завдяки їй, як викладачці, яке хотіло жити інакше. І коли я питаюся: Владе, ви з Маріуполя, чому ви приїхали у Львів вчитися? Я хотів. Мені Києва було замало, я хотів побачити, яка є Україна, і я хотів вчитись у Львові. І е, очевидно, що це вплив е, харизматичного вчителя. Е, зазвичай це буває, коли в твоєму житті появляються такі сильні особистості, і Марія е, чудесна.
Ми маємо зробити висновки з нашої непідготовленості до цієї війни, з нашої такої безпечності, яку ми собі уявили, а вона не така. І, бу- і працювати на армію, армію, ще раз армію. Більше того, ми дуже багато вісім років прощали людям, які просто щось там, знаєте, казали погане про Україну, про українську мову. Ні. Чемодан, вокзал, Росія. Типу, всі ці люди, які е, там в думках з руським міром, ми маємо за ці думки, як це не жахливо звучить, всі ці думки, вони мають бути покарані. Ти небезпека для нашої країни.
Тому жодних отих тих жалістей не має бути. Якщо ти не з Україною, якщо ти не, не в змозі вивчити мову, нашу історію і усвідомити, де ти і що ти, вали звідси. Все. Краще бути готовим до чогось поганого, ніж вірити в те, що з тобою станеться якесь диво. Але мені здається, що зі мною сталося якесь диво, тому що я навіть я їла шоколад, знаєте, з передбаченням. Я зберегла, тут є передбачення, тут написано: є той, хто молить небо лише про вас. І дивлячись на мою історію, мені <laughs> здається, що це дуже влучне передбачення, тому що реально я вийшла з Маріуполя без жодної подряпини.
Те, що зараз відбувається, це ще один етап усвідомлення нас як е, нації культурної, як нації ідентифікації, як те, що нас об'єднує від Маріуполя і, і, і до е, Закарпаття.
Щоб в мавзолеї на Красній площі був не тільки Ленін. Ну, по-перше, я зрозуміла, що матеріальні цінності – це все херня, що насправді для щастя тобі потрібен які, якийсь мінімум речей, і найголовніше, щоб твої близькі були з тобою, ти розуміла, що вони в безпеці. В мене такого не було, тому що я бачила українські танки, які займалися тим, що не кидали нас. Я чула українську артилерію, яка працювала. Ось, і, типу, в мене не було враження, що нас кинули. Я переживала, що взагалі з Україною відбувається. І насправді, коли ми приїхали вже до Запоріжжя, і я нарешті побачила мапу військових дій і окупованих територій, мене просто все опустилося, тому що це ж все узбережжя, це вся Херсонська область і тому подібне. Я просто така, ну, ніфіга собі. А, типу, ні, в мене не було враження, що хтось когось кинув. Я була... А, просто дуже багато моїх знайомих і друзів, вони військові у Маріуполі, розуміли, що ці люди, навіть якщо їм дадуть якийсь там наказ, вони не кинуть своє рідне місто. У мене не було такого враження. Може, в якихось тупих панікерів і було таке враження. Я розумію, що в мене настільки круте місто, що, що типу, це Марік може когось кинути, а не хтось може кинути Марік.